Вітаю на каналі Total Drive Hub. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми сьогодні про найдоступніший кросовер, який можна свіженьким привезти із США і відремонтувати приблизно в бюджеті 17-18 тисяч доларів, і щоб автомобілю було не більше 3 років. Що ж це такий за кросовер? Так, і це, друзі, Jeep Renegade. Автомобіль дуже цікавий своїм дизайном і автентичністю. Він не схожий на інші автомобілі і, враховуючи, що це марка Jeep, він реально має круті показники на бездоріжжі. Це субкомпактний кросовер, яким цікаво їздити по центру міста, такого великого навіть як Київ або той же ж самий Львів чи інші міста, там, де є маленькі і вузенькі вулички. Адже цей автомобіль виготовляється в Італії. І в Італії він дуже сильно розповсюджений. Особливо цей автомобіль широко застосовується в поліції, спеціальних службах і навіть таксі. А це говорить про його надійність, практичність і ліквідність. І коли ми говоримо про Італію, у неї дуже маленькі і вузенькі вулички. Саме такі субкомпактні кросовери ідеально для них підходять. І багато людей для себе шукають кросовер не такого здоровання, знаєте, а все-таки щось таке поменше, при цьому з можливістю виїжджати на бездоріжжя. Можливо, випаде більше снігу, чим очікувалося, чи, можливо, потрібно буде проїхати до якогось озерця. Jeep Renegade реально круто з цим може справлятися. А про його дизайн взагалі годі сперечатися, тому що він має дійсно вишукані і витончені форми. Хоч і за основу було взято попередника джипа Патріота, і його дизайн був більш схожий на кирпич чи, можливо, якусь сокиру, але тим не менш дизайнери дуже круто попрацювали з джипом Renegade і вийшла нова крута версія. Ну що ж, цей автомобіль у нас має надійну коробку і надійний двигун. І якщо ще в 2021-2022 році ми можемо знайти 2.4 Tiger Shark, то, як правило, з 2022 року, скоріш всього, ми будемо зустрічати 1.3 двигун турбовий на цьому автомобілі. Не можна сказати щось погане про цей 1.3 турбовий двигун, адже він нам більше відомий з марки Fiat. Саме там він більш широко застосовується. Наче як непогано ходить і особливо на нього ніхто не жаліється. Дуже круто, що немає оцих всяких роботів, варіаторів і всього іншого. 9-ступеневий ZF гідротрансформатор, ось це реально круто, що ставиться на цьому автомобілі. І по трасі буде менше їсти, І на такому двигуні по місту він буде менше їсти, реально в середньому 9 літрів по Києву, це абсолютно реально. І для повнопривідного кросовера це небагато. Та й ви їдете на трасу, реально його вкладувати і в 7 літрів бензину на сотку, він собі ввімкне ту дев'яту передачу і буде потихеньку котитися. І з'їхали з дороги, і, будь ласка, можна по ґрунтовій дорозі дуже круто кататися також на цьому автомобілі. Та якщо ви захочете звернутися в будь-який сервіс по ремонту цього автомобіля, тому що щось у вас зламається, хоч, як правило, на свіженьких автомобілях як нічого не ламається, ви з легкістю зможете це зробити, тому що в кожному сервісі цей автомобіль відомий сервісменом. На прикладі нашого клієнта я вам зараз покажу, за скільки ми купили Jeep Renegade для нього. Порахуємо, скільки він приїде в Україну, на що потрібно розраховувати з ремонтом. І що ж це за найдоступніший кросовер, будемо говорити далі. Адже ми з вами звикли, що якщо щось найдоступніше, то воно не завжди найякісніше. Але з Jeep Renegade так не проходить. Це дійсно крута машина для себе. І знаєте, коли працюють спеціалісти по аукціонам і дійсно люди, які мають великий досвід по аукціонам і перекладають його на ваші автомобілі, то вони завжди вам будуть рекомендувати не кидатися на будь-яку ціну автомобіля, хоч автомобілі уходять і дорого досить на аукціоні зачасту, і ціни, як правило, по аукціону йдуть по синусоїді. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І не потрібно клієнту завжди впарювати: оно, диви, бач, яка дорога, давайте брати найдорожчу. Ні, потрібно вичікувати цю паузу. Саме по цій причині ми ніколи клієнтів не обмежуємо в часу пошуку автомобілів. І скільки треба, стільки будемо шукати. Треба тиждень, два, три – легко. Місяць, два, три – легко. Навіть у нас доходили кейси, ми бували шукали клієнтам автомобілі і навіть по пів року. Але головна задача – знайти класний автомобіль. Так ось, беремо Jeep Renegade 22 року, що ми виграли для нашого клієнта в комплектації Latitude. Бачимо виграшну ставку, що ми його забрали за 3950 доларів. Переходимо на середню статистику Автостат і дивимося, що Jeep Renegade можна вибрати по середній фінальній ставці 4919 доларів. Якщо ми почнемо вводити параметри по пробігу, заводиться і їде, то ця ціна буде ще зростати. Адже автомобілі з меншими пошкодженнями та й в кращих комплектаціях і меншими пробігами завжди будуть коштувати дорожче. Наприклад, якщо розглядати автомобілі до 45 тисяч миль, а це десь до 70 тисяч кілометрів, то ми бачимо, що середня фінальна ставка виросла до 6635 доларів. Та якщо вміло шукати авто по аукціону, то можна його знаходити і за 3950. 22 рік в автомобіля і пробіг у нас 38 тисяч миль. Автомобіль, ви подумаєте, можливо, сильно розбитий? Ні, давайте дивитися фотографії. Пошкодження відбулося в лівій передній частині. У нас тут на щось автомобіль наїхав і саме пошкоджена ходова частина. У нас ключ відсутній, тому автомобіль не заводиться і я не бачу в цьому проблеми. Але дійсно автомобілі, які не заводяться, можна брати трішки дешевше. Пом'яте праве переднє крило, спущене праве переднє колесо, передок автомобіля абсолютно цілий, задок абсолютно цілий, тканевий салон. В Altitude і Latitude він саме так іде, але вже з рестайлом після 2021 року ви будете зустрічати автомобілі виключно з ось такими великими екранами. Тут уже, звісно, буде і CarPlay, і Android Auto, клімат-контроль двохзонний, як бачите, контроль тримання смуги, а відповідно автомобіль буде мати і сліпі зони, що дуже зручно дозволяє користуватися по місту. Ось шайба повного приводу, і вона інтелектуальна, дозволяє перемикати між режимами автоматичний, сніг, пісок, гори, і ви вже бачили, що цей автомобіль дійсно може витворяти на бездоріжжі. 1,3 турбовий двигун, гідротрансформаторний ZF, і це крута класна купівля. І як бачите, вона куплена не за всі гроші світу. Саме так ми для клієнтів завжди знаходимо автомобілі. І завжди наш девіз – це кращі автомобілі для наших клієнтів. Ось чому у нас така славна репутація і найкращі роботи. Тому що до кожного клієнта ми підходимо дійсно індивідуально. Як у виборі і купівлі автомобіля, так і його ремонту і відновлення. І дійсно під кожного клієнта виділяється окреме спілкування, окремий чат, і ми окремо підходимо до підбору запчастин, ремонтно-відновлювальних робіт і навіть більше. Тобто, коли в автомобіля потрібно поклеїти плівку, Діма зараз працює на задньому фоні з Tesla Model Y, і для клієнта обклеїться автомобіль плівкою, захищається від дрібних скольчиків, камінчиків. Якщо потрібно в автомобіля зробити техобслуговування, також тут у нас на автомобілі встановлена новенька гума Michelin і, звісно, пройдений розвал сходження. Коли клієнт приїде забирати цей автомобіль, йому потрібно буде просто сісти, кататися і отримувати задоволення. Ось так ми готуємо автомобілі, які ви постійно бачите у нас на відеооглядах, коли ми вже знімаємо про готовий автомобіль під ключ. Ми не розповідаємо про всі підготовлені автомобілі, адже ви ж розумієте, що в підряд можуть йти там 4 Mazda CX-5, 4 Ford Edge, 4 Jeep Cherokee, і, звісно, не цікаво буде дивитися великий контент про 4 підряд там однакових автомобілів. Тому деякі автомобілі попадають на огляди, деякі ні, але всі автомобілі готуються з душею і відданістю до кожного авто.
Давайте рахувати цей автомобіль. Скільки ж він у нас приїде, якщо ми його купили за 3950 доларів. Збір аукціону сягне 800 доларів, комісія оплати за кордон буде сягати близько 320 доларів, доставка цього автомобіля до Литви буде приблизно 2116 доларів з урахуванням загрузки трьох автомобілів в контейнер. Я рахую завжди загрузку 3. Якщо попадеться якийсь седан і залізе 4, то ця доставка може бути трішки дешевше, але це більш приємніше, коли дешевше, чим коли дорожче. Портові збори, брокер-експедитор, доставка до України може сягати близько 1800 доларів, 2200 доларів буде розмитнення автомобіля, сертифікація в районі 6 тисяч гривень і пенсійний фонд потрібно поправити, це від 3 до 5% від митної вартості автомобіля. На цьому автомобілі це буде 317 доларів. Послуги компанії Total Drive Hub 500 доларів і послуги МРЕО 30 доларів. Таким чином ми маємо 11 787 доларів прибуття в Україну, в Київ з доставкою, розмитненням, плюс реєстрація, це буде 12 284 долари. При цьому потрібно ще автомобіль відремонтувати. Якщо на більшість автомобілів потрібно закладати бюджет ремонту близько 7-8 тисяч доларів, саме так ремонтуються зараз сучасні автомобілі, що, як правило, випускаються, то на Jeep Renegade бюджет ремонту може бути значно менший. Наприклад, якщо ми говоримо про запчастини, адже запчастини – це основна складова ремонту і вона забирає значну частину коштів. То якщо, наприклад, на більшість автомобілів, таких як Ford Escape, Mazda CX-5, Jeep Cherokee, Ford Edge і так далі, і так далі, середній чек закупівлі запчастин може сягати від там 4 до 6 тисяч доларів, тобто беремо середню на 4,5-5, то звісно, коли на таку суму куплено запчастин, ремонт 2, 3, 4, 5 тисяч виходити не може, адже ще потрібно зробити рихтувальні роботи, а також фарбувальні роботи, ну і обслужити автомобіль, що вам ще по ньому потрібно зробити. І на це все будуть уходити певні кошти. То коли ми говоримо саме про Jeep Renegade, то в порівнянні його запчастини коштують значно і значно дешевше, ніж більшість інших автомобілів. Наприклад, фара на Jeep Renegade може коштувати в районі 150-200 доларів, коли на більшість сучасних автомобілів, такі як Mazda, Ford, знову ж таки, Jeep Cherokee, вони йдуть ледовські і, як правило, коштують там від 500 там до 800 доларів. І в деяких випадках, якщо це топові комплектації, такі як Titanium, може навіть бути по 1000 доларів за одну фару, а буває таке, що їх потрібно дві. Як правило, капоти можуть коштувати там від 500 там до 1000 доларів, в залежності від марки і моделі, то в Jeep Renegade це знову ж таки 150-200 доларів. Ходова частина значно дешевша і крило буде коштувати значно дешевше, ніж то коштує на інші перелічені автомобілі. І тому середній чек закупівлі для Jeep Renegade На запчастини може реально при невеликих пошкодженнях, наприклад, як в цього автомобіля, до речі, ви ще й помітили ж, певно, що в нього є ціла безпека, може сягати близько 2-2,5 тисяч доларів. А відповідно і фарбування, і ремонтно-відновлювальні роботи реально може бути схоже на те, що бюджет ремонту може бути від 4 до 5 тисяч доларів. І це говорить про те, що реально в районі 17 тисяч доларів цілити робити подібний автомобіль. Мені здається, це буде крутий, класний вибір на кожен день для користування цим автомобілем, як для дівчинки, так і для мужчини, тому що автомобіль хоч має і субкомпактний розмір, але все-таки місця для водія вистачає, місця для пасажирів вистачає, в нього просто невеликий багажник. І якщо ви захочете поїхати в якусь далеку подорож і взяти з собою валізи з великою кількістю речей, то вам це буде зробити проблематично, або на задньому сидінні у вас просто не будуть сидіти пасажири, ви складете сідушки і свої валізи покладете туди. Ну, максимум на задньому пасажирі можна, йдуть сідушки двоєчка плюс одиничка. Двоєчку складаєш, ложиш речі, а на одинички може там сидіти ваша дитина. Тобто цим автомобілем на дальній відстані в довгі відпустки можна подорожувати більше в трьох, ніж в чотирьох чи п'ятьох. Але це не є великою проблемою, тому що в основному автомобілі застосовуються по місту для активного відпочинку, і Jeep Renegade – це буде класний вибір в бюджеті свіженького автомобіля до 3 років, 17-18 тисяч доларів, і однозначно можна його рекомендувати. Ну що ж, якщо вас зацікавив цей автомобіль чи будь-який інший, у вас залишилися запитання, чи вам потрібно ознайомитися з прикладом нашого договору, ви хочете заключити договір, але ще не знаєте, починати працювати чи ні, набирайте контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, і за консультаціями заключення договору телефонуйте безпосередньо до мене. Богдан – це наш менеджер, який допомагає мені працювати по аукціонам і відбирати автомобілі. Таким чином, ми починаємо працювати з вашим автомобілем великою дружньою командою ще з самого початку. Тому що всі автомобілі ми торгуємо тільки погоджені з вами до погодженої з вами ставки, щоб виграти і купити те, що ви омріяли. І таким чином, не обмежуючи вас знову ж таки по часу, ми вибираємо кращий автомобіль. Працювати можемо як дистанційно, так і безпосередньо заключити договір в офісі Кільцева 4Б у нас в місті Києві. Ну і чекаємо на ваші дзвіночки. До нових зустрічей, всім пока!